Інженери здійснюють перший обліт новенького чаклуна, перевіряють працездатність безпілотника в небі й проводять фінальні налаштування.
Сейчас вот самолет уже как бы выполнили автотюн, ну, автонастройку подрегулятора, и сейчас самолет возвращается в точку взлета, и сейчас будет калиброваться датчик воздушной скорости.
За допомогою безпілотників, які збирають дніпровські авіамоделювальники, наші військовослужбовці здійснюють аеророзвідку. Кажуть, чаклуни легкі, прості у використанні та надійні.
Дуже функціональний. Як для розвідки, для глибинної розвідки, для дорозвідки він найкраще підходить.
Птицелов – досвідчений аеророзвідник на війні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Боронить українську землю на найгарячішому напрямку – Донецькому.
Ми відправили його по маршруту. Він нафотографував нам фотоматеріалу. Прилітає. Ми це бригада дешифрувальників, це обробляє цей матеріал. І через півтори-дві години ми вже маємо цілі.
Нині чаклуни літають по всій лінії фронту. Понад сто бортів на Донеччині, Запоріжжі та Херсонщині, а також прикордонних територіях. Літаки неабияк допомагають нищити окупантів. Військовослужбовці передають розробникам трофеї.
Ця гільза від снаряду, яким було знищено вороже П В О, і цю ворожу П В О е, засік саме наш чаклун. Чаклун приніс координати, приніс знімки, координати в центрі кадру. І ось влучили. Літали потім перевіряти.
Чаклун у базовій комплектації показує Дмитро, президент Федерації авіамодельного спорту Дніпропетровщини. До Великої війни його команда розвивала технічну творчість і навчала дітей. Після повномасштабного наступу росіян цивільні моделі модернізували під військові потреби.
Це приймач повітряного тиску. По ньому літачок, комп'ютер літака вимірює швидкість, з якою він рухається в повітрі. Далі на борту є компас, акселерометр, який від, від, контролює нахили літака. Тобто йому достатньо даних з борту для того, щоб виконувати місію.
Літак має джі пі ес-датчик, щоб проводити коригування у повітрі. Проте завдяки вірним налаштуванням комп'ютера може й сам рухатися з невеликим відхиленням від заданого маршруту. Чаклуном безпілотник охрестили військові, були вражені його вміннями.
Ну, він вертається і практично в точку взльоту без джі пі ес. Тобто його потоком зносить, він позиціонується сам завдяки своєму, ну, мозгам, комп'ютеру, давайте назвемо. І хтось із там полковників, генералів, типу, От шамани там, волшебники, там, чаклуни. А ми то підхопили, як-то так у нас воно чаклун, чаклун.
Чаклуни легкі, швидкі і майже непомітні для ворога. Один літак зазвичай виконує від десяти польотів. Загальний маршрут влітку сто п'ятдесят кілометрів, взимку сто. Вартість комплексу, що складається з двох літаків та наземної станції керування, в межах чотирьохсот тисяч гривень.
Він складається із абсолютно цивільних комплектуючих. Це ви бачите стару модель. До нового року ми вже починаємо виробництво українське. Літак-носій, по-перше, по-друге, силові елементи. Все, що можна зробити в Україні, все, все вже з нового року вироблятися буде у нас тут.
Так авіамодельний гурток перетворився на потужне виробництво. В штаті інженери, електроники та айтішники Дніпра. Перші борти передавали на фронт благодійно. Потім чаклунів почали купувати для бійців волонтери. А зараз розробники співпрацюють із великими фондами, мають замовлення наперед. В роботі й нові моделі. Одна з розробок – великий літак з розмахом крил у три метри, що може переносити близько чотирнадцяти кілограм на відстань до п'ятисот кілометрів. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.